Привіт, ти чув, що в кінці цього року вийде FIFA від два K, двадцять шоста версія. І ти думаєш, опа, електроніки ПК, F C-шка ПК, я тобі скажу, чоловіче, зніми оці рожеві окуляри і послухай мене. Що ми знаємо? FIFA двадцять три — це була остання версія між електроніками і Об'єднаною світовою організацією футбола. Далі вони розійшлися своїми сторонами, вийшла типа нова версія, нова гра, типа F C двадцять чотири, F C двадцять п'ять. Чому типа? Бо тому що вони поміняли тільки назву. З цим ми розібралися, і FIFA сказала тоді, що ми будемо з вами конкурувати, ми зробимо нову гру. І так, вони підписали контракт з, з ким? Правильно, два K, і тобто вийде FIFA двадцять шість два K. Була інфа, що вийде FIFA двадцять п'ять, яка не вийшла. Тепер кажуть, що вийде в кінці цього року. В кінці цього року максимально нелогічно це перше, бо тому що середина сезону. Але чому вони хочуть це зробити в кінці цього року? Або є інфа. Все дуже просто. В наступному році, двадцять шостому, буде чемпіонат світу. В FIFA V два K є ліцензія на чемпіонат світу, чемпіонат Європи. І цим самим вони хочуть скористатися і, як то кажуть, обіграти електроніків. А в електроніки навпаки, все навпаки дуже хорошо, бо тому що там є і ліги, всі ліги ліцензії, і є Л Ч, є Л Е, і є Л К. І це максимально круто. Да, немає чемпіонату Європи, чемпіонату світу, ну з цим можна обійтися, це нема питань. Тобто, ну, ви самі розумієте, яка чаша переважує. Електроніків і FIFA два K, але сам факт. Я думаю, вони хочуть цим скористатися. І так, що таке FIFA двадцять шість два K? Це база на N B A. Ви знаєте, ви чули, ви бачили, ви читали, що в N B A дуже крутий геймплей, круті анімації, і сама гра сам, сама по собі грабельна. І F C двадцять шість, і, кажу, F C, і FIFA двадцять шість така сама буде. Але є мінуси. Там хороший моторчик, який краще, ніж в електроніків. І не розумію, чому електроніки не можуть побудувати, взяти ліцензію на цей моторчик. Я не знаю, чому вони не хочуть канадці, але упустимо ці всі діла. І так, плюси FIFA два K я вже назвав, всі анімації, крутий мотор і так далі, але є і мінуси. Це, що вона донатна? Вона донатна, вона доволі дорога сама по собі. Вона, вона була, вона до N B A, якщо говорячи про N B A, вона дорожча, ніж F C стоїть. Це перше, то вона донатна. Там ці сезончики донатні. Тобто, якщо ви думаєте, що F C двадцять п'ять донатна, ні. Вона не така донатна, як є. Якщо ви мені не вірите, ви можете почитати інформацію, подивитися відео і так далі. Окей, з цим я розібралися. Якщо ви думаєте, що FIFA двадцять шість два K буде краще грати, тому що там, блін, новий моторчик і так далі, да? Круті анімації, все буде круто. Ні, це ж серваки. А серваков не факт, що буде більше. Хе-хе-хе. Тому, як то кажуть, не все так просто, чоловіки. Друге, чи третє, чи четверте, я вже заплутався, сам факт, я вже записую який раз це відео, трошки тяжко свої мислі, як то кажуть, в одне скласти, тому якщо ви напишете лайк, комент, я буду максимально вам радий. І так, Представте, що ви граєте в кар'єрку від два K, а там не буде ліг, там не буде назв команд, і ви граєте в P S тринадцять, дванадцять, одинадцять. Круто? Не круто. Прикинь, там кар'єрка, саме головне — це назви, лого і так далі. Якщо цього всього немає, ну це тіряє суть. Це не грабельно. Далі, в онлайні ви скажете, плюс-мінус теж, але сам факт, там саме головне фамілії. В онлайн трошки інша історія, трошки, трошки все інше і то трошки по-разному. З онлайном ще можна терпіти, а кар'єрки ти вже не потерпиш. І так, в минулому році хто вийшла? U C L, ще один конкурент F C електронікам, і що? <laughs> Ну і вийшла, і вийшла. Год пройшов, пройшов, і що? Мовчать, мовчать. Чому так? Бо тому що гра не цікава, гра не конкурентно спроможна, якщо це, скажімо так, грубо і коротко. Не конкурентно спроможна, вона нічого не може, е, як кажуть, вона нічим не може бути краще, ніж гра F C двадцять п'ять. Цим все сказано, тому в неї ніхто не грає. Да, вона вийшла тільки на P S п'ять і на нові Xbox, але сам факт. Це рано вийшла, мені кажеться, вона вийшла просто, щоб вийти. Окей, почекаємо через пару років, що воно буде. Є ще одна гра від Konami, яка вже не конкурентно спроможна вже стільки років, не знаю скільки, там п'ять, сім, вісім років. Все, вона вже вмерла, вона давно давно вже безплатна, це перше. Да, там є ліцензії на Барсу, на пару е, італійських клубів і ще на якісь клуби, але сам факт, в неї ніхто не грає. Тобто, по факту, є тільки гра від електроніків, можливо, вийде від два K, а від два K вона буде конкурентно спроможна, але я, я тобі, чоловіче, вангую, ти дивишся мене, що ти будеш грати в F C десь до версії тридцятої, тоді, можливо, ти пройдеш від два K, але не факт. Тому, як кажуть, це така була коротенька інформація на хвилинок п'ять. Я трошки вам дав подумати. Не думайте, що якщо вийде нова гра, то вона буде, буде прям вау, ви такі скажете, все, електроніки пока. Такого не буде. Це не все так просто. Ви розумієте, щоб е, зараз вийти на ринок онлайн-ігри, вам треба бути такою самою, а то й кращою, і мати тузики в рук- ваших рукавах і лютейші плюсики, щоб е, люди, цільова аудиторія F C ушла до вас. А це дуже тяжко і в основному нереально. Цікаво, який там, в принципі, буде е, онлайн режим в два K. Всі ми знаємо, який онлайн режим в електроніків. Є плюси, як то кажуть, є мінуси, але ж треба, щоб в два K були більше плюсиків чи мінусиків. Коротше, як то кажуть, такий був повод, такий був відосик коротенький, я вам трошки розказав свої думки. Що ви про цьому думаєте? Пишіть лайки, ставте коменти, і все буде, як то кажуть, чікі-бомбоні. Тому очікуємо, очікуємо якихось конкурентиків, але не просто, як то кажуть, не думайте, що це буде прям вау, і це все змінить хід гри в футбол. Я думаю, нічого не поміняється в ближайших п'ять років. Пишіть ваші думки по цьому поводу.